Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтер». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. 6 людей поранено, пошкоджено багатоповерхівку та 12 приватних будинків, заподіяно шкоди критичній інфраструктурі. Такі наслідки ворожих ударів по Херсонщині. Про них повідомив очільник області Олександр Прокудін. Ну, про ситуацію в області дізнаємося уже зараз, адже на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, насамперед розкажіть, будь ласка, як минула доба в області, от станом дотепер?
Дійсно, вчора у нас було 39 населених пунктів обстріляно, в тому числі пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Там зараз вже працюють комунальники. Також є у нас поранені, троє поранених в Херсоні, ще по одному в Білозерці, в Томиній Балці та Степанівці. Троє з шести постраждали внаслідок скиду вибухівки з дрону. Сьогодні зранку також є постраждалі, двоє з Берислава звернулись за допомогою внаслідок вчорашнього скиду з дрону вибухівки. Продовжується дроновий терор на Херсонщині, майже вся прибережна зона під обстрілами, як з дронів, так і з артилерії. Також вчора один постраждалий, точніше сьогодні зранку один постраждалий в Микільському. Чоловік натрапив на міну пелюстку, це вже другий випадок за 3 дні. Йому травматична ампутація внаслідок цього підриву, він отримав травматичну ампутацію стопи, зараз в лікарні. І я хочу попередити ще раз людей, що почастішали знову випадки, коли росіяни мінують ті території, які не були заміновані, тому треба бути вкрай обережним, ходити тільки по стежкам або дорогам, де видно, куди ви ступаєте, тому що це дуже небезпечно, ворог дуже підступний.
Скажіть, будь ласка, по-перше, ну, якої шкоди, ми знаємо, що шкоди завдано і будівлям, і інфраструктури, якщо можна, якої. І що стосується приватної власності, чи розпочався процес фіксації пошкоджень для подальшої компенсації людям, чи допомагає в цьому обласна військова адміністрація, можливо, якось?
Ну, майже 50 тисяч будинків і різних об'єктів будівництва і інфраструктури пошкоджено на території правобережної Херсонщини. Тільки ми розуміємо, що на лівому березі там ще більше, тому що росіяни продовжують бити не тільки по правому березі, а й по лівому берегу. Знов таки, те, що ми можемо робити, це можемо робити тільки в більш безпечних регіонах правобережжя. Прибережна зона поки що не можемо відновлювати щось, тільки допомагати людям закриттям тимчасовим вікон, перекриттям стелі, криш. Але при цьому ми проводимо все актування. Поліцейські спочатку складають акт, потім виїжджають бригади, в тому числі тут в Херсоні, для того, щоб люди могли отримати потім компенсацію. Щодо відновлення, то ми не тільки складаємо акти, от в більш безпечних зонах більше 4 тисяч будинків було та об'єктів соціальної інфраструктури було відновлено за рахунок президентської програми «Пліч-опліч». Також працюють і благодійники. Думаю, якщо коли дозволить ситуація на прибережній зоні це робити, ми продовжимо це робити. Так, чекаємо, коли частково хоча б відсунеться фронт, для того, щоб ми могли цим займатися тут.
А чи вдалося ворогу серйозно пошкодити інфраструктурні об'єкти, ну, якщо можна, звісно, про це говорити, і як це вплинуло, якщо так, на подачу, наприклад, електрики, подекуди, можливо, тепла в населених пунктах області? Чи все гаразд залишається?
Ну, зараз не можна сказати гаразд, постійні перебої, але за рахунок наших героїв, енергетиків, газовиків та теплоенергетиків, людей, які займаються мережами подачі води, також ми робимо це найближчі 24 години, коли стається аварія внаслідок обстрілів. Звичайно, є такі ділянки, де ми не можемо оперативно це робити, тому що там чатують дрони постійні російські на наших людей, на наших комунальників, які виїжджають туди ремонтувати. Це прибережні зони Дніпровського району, Антонівка. Там дійсно важка ситуація, і люди можуть і по 3 дні бути без світла. Є ділянки, де немає світла давно. Але при тому, що це дуже небезпечно для наших енергетиків, і кожного разу, коли вони, попри те, що це смертельно небезпечно, приїжджають ремонтувати, наступного дня, коли росіяни бачать, що світло з'явилось, одразу знову туди прилітає FPV-дрон і залишає цей район без світла. Але в більшості Херсон зі світлом, по області 47 населених пунктів без світла – це прибережна зона. Знову-таки, тому що там ми не можемо внаслідок важкої безпекової ситуації робити відновлення.
Напередодні стало відомо, що фундація Олени Зеленської доправила в область 1500 ноутбуків, а ті були передані урядом Об'єднаних Арабських Еміратів. І відповідно до повідомлення, ці пристрої призначені для дітей з родин захисників із соціально вразливих категорій. А чи відомо, як саме будуть розподілені оці комп'ютери, девайси, і чи зможуть діти, можливо, їхні родичі, я не знаю, робити заявки, наприклад?
Ну, тут, перш за все, заявки зроблені були і в громади, в старостатах, старостати передавали в громади. Громади отримали ці ноутбуки, більше 900 Херсонська громада, все інше отримала Бериславська громада і, точніше, район, Херсонський район отримав. Тому ці 1500 – це дуже важлива допомога. І коли приїжджав міністр освіти, ми про це питання нагадали, і одразу Олена Зеленська і міністр включились в це питання, і за допомогою уряду Об'єднаних Арабських Еміратів надали нашим дітям ці гаджети. Дуже це необхідно для них, тому що ми тут навчаємось тільки онлайн, майже тільки 5 шкіл у змішаному форматі навчаються, і це дуже-дуже необхідно. І якщо дійсно треба і ви не отримали такий гаджет, а ви маєте право на нього, то звертайтесь до старостату, пишіть заявку, і ми будемо розглядати. Ці заявки переходять до нас в департамент освіти, і ми будемо розглядати.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час і роботу. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.
На все добре.